Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Є трошки время перед розкладами вашими. Знімемо, знімемо відео. Чесно хочу сказати, чесно хочу казати, все вам кажу чесно, а якщо не чесно, просто не кажу. Ну, то есть, просто, просто змовчу, якщо щось. Ось вам уже ставлю трошечки цвіточки для вас, любеньких, дорогеньких. То й все те, що кажу, чесно кажу. А що не кажу, це не кажу. Дуже рада, що подивилося дуже небагато відео про політика нашого. Я так вважаю. Я, понимаете, якщо я роблю розклад, я должна казати те, що показує карта. Иначе карти і я це буде, ну як сказати, карта і я це одне ціле должно бути. Щоб розклади робити вам, щоб розклади робити на YouTube. Якщо я буду казати не те, що показує карта, ну це сворачуйся і все. Бери шинель, пошли домой. Тобто карта буде вже непонятно, що казати. Тобто я нравиться людина, не нравиться, так, не так, от по- ситуація Україна, Росія, як проходить Україна башню, вона проходить Україну, Україна башню. Ну, тобто розрушаємо те, що могли б строїти далі. Нормально тільки строїти. Якщо там в Росії, ми балакаємо за Росію. Якщо ми робили розклад про Юлю Тимошенко, і карта показує, може, жінка там поміна- помінялася на сто відсотків, а може, не помінялася, а може, Бог його знає. Ну, в чому я рада і хотіла вам це сказати, що ви не дуже, во-первых, подивилися це відео, значить, вас старі політики не дуже цікавлять. Буду знімати далі, все одно там я казала, буду знімати про політиків, там время від времени, тому що рейтинги ж вони ж пишуть там, той на першому, той на другому, як показує карта. А робити висновки вам, робити вибор вам, вам, мені, і вообще. Ну, я дуже рада, що от люди, знаєш як, зав'язані на нових людях. Тих, що воюють, тих, що дійсно українці, тих, що не одне відео у мене вже на Ютубі, де я казала, де я кажу і буду казати, поки жива, поки здорова, поки я можу виходити, що всі вони привели до того, до того, до чого вони привели. До того, те, що ми маємо. Те, що гибнуть діти, те, що гибнуть мужчини, жінки гибнуть, те, що Україна в крові, те, що Росія — це Росія. Ну вони хоча б чужі.
Вони для нас чужі, ми для них були чужі. І остаємося, і будемо чужі. Понімаєте, ми і вони — це не одне ціле. Як би хто це не представляв і не хотів би, щоб та- щоб так і було. От бомблять Харків, унічтожають Харків, там Одеса, це, считай, ті города, ті областя, там, де люди просто від- нормально відносили. Вони, во-первых, балакали по-руськи. І ми їх понімаємо, і вони нас понімають. Ну, вони балакали, вони рускоязичні. Тобто разговор у них є, е, ру- розмова в них російська. Понімаєте, вони більш були, може, тому що на границі вони більш були там, не те, що дружили з Росією, ну в то же время вони більш, більш це не сказати, що Западна Львів і тут і Харків, і Донецьк, і оці всі, вони однаково відносяться. Ні, ті більше такі, ті більше такі. Ну, тобто для них Росія була ближча, якось от, до- до- по дружбі, по всьому ближче. І що? І що виходить? Що люди, які, считай, е, на одній мові балакають, на тій самій мові, що в Росії, і вони в цих областях балакали, да, є і по-українськи, ну не важно. Просто кажеться, їх унічтожають. Не те, що їх, а города просто унічтожають. Друзі прийшли, товариші, брати. От і все. От тобі й дружба, от тобі і підлизування, понімаєте, старшому брату в лапках, в двох лапках, старший брат. От, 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 от те, що маємо і Донецькі, унічтожають повністю, землю, землю зрівнюють, щоб нічого і не було. І українцям і не пахло там. От язик, от мова, і оце все, все про те, що. Так що я, правда, от чесно, знімаєш відео, тому що знімаєш. Тому що чуєш, що там той на першому місці, та на другому, той на третьому місці, тобто вони вже собі рейтинги роблять, вони вже, а в то же время, сама я сьогодні з утра думаю, блін, молодці, все одно люди, все одно люди виносять урок, все одно люди, не всі, не багато дивляться, невеликий канал, це я все понімаю, це не вся Україна, но в то же время, понимаете, чуть-чуть, даже на нашому каналі, от е, люди все одно, це отраження України може бути. Так що не, не дуже вам цікаві ці політики, не дуже вам цікаві, не, не дуже ви вірите, тому що тут я коментарі не читала, правда, бо ніколи було, їздили вчора по ділах і розклади робила, і по ділам їздили, по, по цим ділам, ось по за, за, захистам їздили, ну, не, не читала. А от там чуть-чуть я дивилася, де балачки, мій, мій Оксана Відьма влог, то там писали, що ви за Тимошенко, та ні за яку я не за Тимошенко, Боже упасі. Боже упасі. Я за тих людей, які дійсно докажуть, доказують своїм здоров'ям, своїм життям, що вони українці, що вони за українську землю. Я за тих людей. А не за отих, що там, ну це відео, ну зняла, ну карта так показує. Понімаєте? Так як личный розклад, робиш так, якщо показує карта так, що я буду, ну зачем казати щось не так. Ну, в общем, объяснила. Трошки объяснила. Тепер ще хочу сказати, е, На Вайбер пишете розклади. Не відповідаю сьогодні, відповічу завтра. Ні, ще раз пишіть, тому що, ну, тому що люди багато людей, і не вспіваю я, і воно весна, і там гребеся, і тут гребеся. Ну, самі ви розумієте. Тобто не треба обіжатися, не треба, спасибо за посилки. Люди висилають посилки, чуть не кожен день на почті, там ті, те, ті, те, нічого не прошу, ні в кого нічого. Ну, велике спасибо, до землі кланяюся за вашу увагу до мене. За вашу увагу до мене. Так що велике дякую, велике спасибі, всім вам привіт, за вас, за вас, знаєш, як ото утром і вечором там читаєш якусь молитву і вас згадуєш в цій молитві, дай Бог, що ви такі, добра душа у вас, і все одно, понімаєте, дай Бог. Це сказала. Тепер чистки і захист. Раніше було от трошки по-другому, зараз буду робити, ну, побалакала я з кимсь, з кое-ким, там, понімаєте ви, хто понімає, той понімає. Робитиму чистку, а те, що захист, я вам буду висилати почтою. Тобто, хто там, ой, ай, такого не було, було так, тепер буде так. Буду, для чого це кажу? Буду у вас питати адрес, куди висилати. Якщо ви за кордоном, багато хто за кордоном, адрес тільки український. Тобто нікуди за кордон я не хочу заморачуватися, я не хочу ніяких пересилок, тільки в Україні. Значить, родичам просіть, там знайомих, я буду висилати вам. В кожного буде там по-різному. Кому що треба для захисту, те там і лежатиме. Не буде там, це не набор, що свічка, іконка там, молитовка, ні, це не той. Буде в кожного своє, тому що коли я чищу, я там бачу, що там. Родове прокляття може бути, може бути те, може бути прив'язка до якась, може бути відношення, які не відпускають. Тобто кожного по-своєму. Ну тепер, от сьогоднішнього дня, буду питати, що, для чого я кажу, що буду питати адрес, писатиму в вайбері адрес, адресу, куди мені, чистку я роблю сама, скільки мені треба, ну, тобто я вас питаю, число, місяць, рік народження, для чистки, це єдине, що я можу сказати, купіть іконку і там воду ставити три дня на ніч, ну, тобто буває через, важко мені до людини добратися, е, понімаєте, тоді, коли людина спить, чого на ніч ставити воду в головах ви? Три дня і виливаєте. Того, що коли людина спить розслаблена, тоді мені легше витягнути те, що треба витягнути, або хоча б смикнути. Через що буває комусь, кажу, пишу, що отак, отак, ставте воду, от тоді, коли ви спите, ви розслаблені, ви не сопротивляєтесь, мені так легше. Ну, тобто ви не просто ставите, а в ті дні ставите, коли я вам пишу, а я в ті дні роблю те, що мені треба робити. Вичитки, вичитки не для всіх. Вичитки, кого я бачу, що треба, я прошу, я низько прошу, дуже прошу, І робимо вичитки, роблю, ну, роблять вичитки. Понімаєте ви? Ну, для захисту буду висилати, будете, буду питати, це кому надо. Інформація кому надо, хто заінтересований, хто кому треба. В общем, кому треба. Буду висилати почтою. Тому що нескольким людям я, тим людям не через YouTube, а такі люди, ну, які зо мною вже дуже-дуже багато год. Даже висилала я все, і, ну, як сказати, подяка набагато більша. Люди набагато більш довольні. Все, це сказала. Кому надо, це ліричне відступлення. Ну, ліричне відступлення хороше. Так, дивимося Харків. Подивимося Харків. Подивимося Харків, що відбувається зараз. Чому трошки написано. Це зачистки сказала, написала. Бо вчора їздили, привезла, що мені треба, і тобто буде, буду трошки висилати. Так, що відбувається зараз в Харкові? Давайте, яку ми колоду візьмемо? Яку ми колоду візьмемо? Давайте оцю візьмемо. Колоду сьогодні з одинадцяти у нас розклади. Зараз трошки время є, ще хочу суп поставити якийсь, зварити. Харків. І потім в кінці подивимося, хто наступний. Ну, тварі унічтожають, от унічтожають. Понимаєте? Це Харків, який, знаєш, як сказати, ну, не одне ціле з Росією, ну, все одно, це близький, близький город для, до Росії. Люди в основному по-руськи балакали, розмовляли, розговарювали, ну, понимаєте, їздили туди, границя там, считай, кордон у них рядом. Ну, то есть, ну, ну, якщо там уничтожать, я не представляю, якби вони доставали туди, де Львов, де Івано-Франківськ, вони б, щоб вони там робили. Понимаєте? Щоб вони, щоб вони там. Щас поотвічаю, подождіть трошки. Це що Одеса, що Суми, це на границі, це, считай, дійсно должні бути як браття. Ну, кордон, ну якась полоса, ну все одно, люди рядом, люди, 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 яке, має якесь обще є в людей. Харків, давайте, що зараз відбувається? Ну, час жить. Чого? Тому що не покорилися. От бачиш, тут карта перша кланяється. Не поклонилися. Понімаєте? Не признали цього імператора у виді дьявола, чи дьявола в виді імператора. Не признали, понімаєш? От. І тепер по тройки пентаклей карта учоби. Це карта учоби. Учать, як жити правильно. Понімаєш? Тому що з поклоном не прийняли, не встріли. Ладно, що відбувається зараз в Харкові?
М, Люди виїжджають. Що відбувається в Харкові? В Харкові люди стараються, понімаєш, вийти на світ Божий. Там, де безопасно, там, де, ну, там, де для життя більш комфортна чи більш. Що відбувається? Да, не пустили, не договорилися, не прийняли, не. Ну, тепер матеріально. Бачиш, вони, вони стараються зробити го- город, го- город-призрак. Чи призрак, город-призрак, да. Що є город, а немає. Ну, дело в тому, що тут ще інтерес дати своїм красиву жизнь в Харкові, чи що. По якимсь путям вони вже йдуть. Уже десь в Україні так було, проходило так, як з Харковом вони зараз роблять. Тобто роблять пустим город, і там, де свічку не палю, дівчатка, не палю, свічка стоїть, ну це чистки роблю. Не буду я поки її палити, не треба. Поки от у мене там десять чоловік треба. Тобі, розумієш, все время йде карта те, що шамани, відьми, все, магія, все, все, все. Стараються, щоб побільше людей виїхало, уїхало, ушло. Ну, теж і фази луни вони дивляться. Бачиш, город кладбище. Тобто пустий. Город пустий. Да, магія, магія, магія і магія. Тобто, якщо... В чому люди винуваті? Ні в чому люди не винуваті. Понимаєте, ні в чому люди не винуваті. Да, по- по-нормальному. Да, да, де ми? Це просто, просто проста людина цього не об'яснить. Це, да. Це демонізм, це тут дуже багато магії, дуже багато того, що ущербні люди з тої сторони, брати наші в лапках, які йдуть по дуже великій магії теж. Знаєш, таке впечатлення, оце дивлюся ці карти, от цю колоду дивлюся я.
І людині, от знаєш, як от таке впечатлення, що людині сказали, що чим більше ти крові вип'єш, тим більше времени в тебе жить. Понимаєш? І чим і ти хазяїн, ти хазяїн своєї житті. І це ж, це ж демонізація, це ж та сама карта демона. Чим більше ти крові вип'єш, тим більше, чим, тим в те- в тебе времени більше на цій землі бути. Ось карта крові п'є. Понимаєте? Да, да. Що з Харковом? З Харковом, з Харковом повторяється те, що вже було. Десь в Україні, Мелітополь, ну десь Маріуполь, десь якісь города вже так вони, це вони вже про все проходили. Чого? Тому що не поклонилися, тому що не договорилися, тому що не признали цього демона імператором. Понімаєте, от зараз урок преподносять і преподносять хороший урок. Люди стараються знайти выход, люди стараються хто уйти, хто уїхати, ну то все одно выход з цього знайти. Не будуть вони туди, ну, після примерно Україна. Війна буде там. Там війна. Там війна. Там, знаєш, як лакомий кусок. Харків — лакомий кусок. От реально, Харків для них це як сундук з деньгами. Хай він буде пустий, хай він буде полупустий, хай він буде там, який він буде, ну для них це, бачиш, це, це вся Україна, як сказати, в Харкові. А підуть вони далі. Підуть вони далі Харкова. Ну, от якщо з Харковом вони підуть, підуть, підуть. Підуть. Якщо не остановлять, то по-быстро підуть. Нельзя їм оцей Харків, тому що це, знаєш, як люди чувствують оці тварі, вони чувствують свою силу, знаєш, як заходять в азарт такий, і вперед, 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 вперед. Ну, біди багато нароблять ще в Харкові. Багато. Вони на Харкові одігруються, знаєте, як за всю Україну. От по карті йде. От одігруємося, як за всю Україну. Тобто Харків — це не якесь село там. Це не, ну, не якесь село, під яким там товчуться і все. Навіть якщо ви уничтожать цей Харків, от с- сравняють з, з землею його, для них це не Київ, ну щось дуже близьке до Києва. Ну, а чого так роблять? Тому що не поклони, не поклонилися от цьому дьяволу, не поклонилися цьому, цьому оцій сатані. Понимаєте, учать тепер жити. А ну що людям робити? А ну, Харків, давайте для людей подивимося. Що людям робити?
Тут, бачиш, тут треба рішення приймати бистрі, потому що, потому що прийдуть і постукають, хай не прям постукають, хай ракетою постукають, ну постукають двері. Рицар жезлів — це быстро, треба приймати рішення. І діло в тому, що по отшельнику треба самим за себе думати. Отшельник іде і сам отим фонариком, яким нарисовано, він сам собі путь освіщає. Тобто думайте самі за себе, думайте, понімаєте, потім не буде кому сказати, там, пред'явити якісь претензії. Війна є війна, багато чого спише, ну, і в то же время, ну, як сказати, як колись, ну, дивилася розклад, що цивільне населення во время війни, воно саме за себе відповідає. Думайте, по отшельнику думайте, кожен сам за себе думає. І думайте швидко. Тобто приймайте рішення швидко, тому що в двері до кожного постукає, якщо вже не постукало. От вони зараз в Харкові, ну от на Харкові одігруються за всю Україну, так сказати. Одігруються за всю Україну. Тобто оце, розумієш, що так, ну як, їм не дали. Оце було б з усією Україною. Якби не поклонилися отак, ну і не поклонилися люди. Якщо б було б доступно все, то вся б Україна була б сплошний Харків. Тобто скільки там людей було, скільки осталося, скільки там всього останеться. І не, не важно, що там розрушення будуть повні. Да. І буде слідуючий город такий, як Харків. М. Сатана, сатана, по карті сатана. М, Що він буде робити, цей сатана? Що буде сатана робити? Що сатана буде робити? Ну, це ж як маски міняє. Цей сатана. В обличчя людини входить. А як ніхто не бачить, то якусь ошибку. Якась ошибка, його ошибка дуже важна буде, яка зіграє проти нього. І це буде подарок світу. І це буде подарок світу. І світ буде лічити. Да. Це тільки лічити. Ну, це время. Бачите, карта времени. Прийде время. Це прийде время. Так, так, колоду беру. Нема ніякої защиты від, не, від нього.
Болезнь, те, що я кажу, от Росію що жде. Вон там карта болезнь. М, Тим більше велика дуже болезнь. Болезнь дуже хитра. Болезнь як така, м, як сказати, не просто так знайти там. Карта показує. Ну, магія, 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 магія і магія. Люди займаються разною магією. Тут і фотографія, вон голки всунуті, тут люди займаються. Давайте подивимося на карті. Чи на слідуючий город буде. Ну, от таке, як Харків. Ну, планують вони. Планують, бачиш, воно вон під ногами горить. Вогонь внизу. Конечно, уничтожать не получается так, значить, уничтожати повністю, спалювати, спокійну жизнь забирають, стабільну жизнь в людей забирають. Опять, чого? То, що не поклонилися. То, що не прийняли, тому що не поклонилися. От кому? Дьяволу. Не поклонилися дьяволу і все. Десятка мечей. І, бачиш, по трупах пішов. І пішов по трупах. І карта вибора. Ну, як вампір. Вцепився в голову цей дьявол. І, і карта вибора. Силою, силою, беремо силою. Не поклонилися, не прийняли, значить, приміняємо силу. І буде, буде другий город. І другий город буде той, там, де вода, Одеса. Може бути там, де пароходи, де кораблі. Тобто слідуючий город може бути там, де буде примінятися сила, там, де дьявол в ту сторону, в яку дивиться дьявол, оце може бути там, де Одеса, там, де вода, там, де море, там, де Одеса, там смерті. Тому що люди теж не поклонилися. Тут кубкова, кубковий король падає. Тобто слідуючий город може бути Одеса за Харковом. Ну, на який буде отак все направлено. Не дай Бог, хай Бог одводе, ну, бачиш. Дьявол есть дьявол, сатана есть сатана, понимаете? Понимаете, багато чого можна розказати. Ну, не всім. От такі бо діла. Багато можна чого розказати, багато про що могла б я вам розказати, об'яснити, показати, ну, не всім. Значить, значить, остановимося на тому, що є, те, що карта показує. Так що там не, не придумуйте, що я за Юлю, не за Юлі, мені та Юля, як і вам. Понімаєш, що ті Юлі, шмулі, оте все вони довели до чого довели. Я казала з картами, без карт, так воно і є. Понімаєте? Все тянули в свої замки, в свої норки, оставляючи Україну от в такому состоянні, в якому вони її оставили. І всі, з- і усі із них Коло кормушки довольно, це не те, що прийшов там год і пішов. А всю свою сознательну жизнь вони біля кормушки. Так що не можу я бути за, проти. Я просто знімаю розклад, я показую те, що показує карта. Да, може, там в душі щось у неї проскакують, якісь нотки того, що, знаєш, ну, це таке. Це може воно проскакувати і поскакати далі. А нам жить. І нашим дітям жить, і нашим внукам жить. Якщо ми тут на цій землі не нужні будемо, кацапи її заберуть, то де ми нужні в хрена? Там, де оце роблю розклади, і люди дзвонять і отакими в телефон ревуть сидять. Дуже швидко ти розумієш, що ти чужий, що ти там не нужен. Вони розказують, не я розказую, вони розказують. Що дуже швидко чувство того, що ти там не нужен, от е, це понімання дуже швидко приходить. Що ти в гостях, ну тебе готові там, ну неділю, ну дві, ну місяць погостюй. І чеши додому. Тому що в нас, ну, потому що потому. От такі діла. Все, объяснила, як объяснила, а там, що ви вважаєте нужним, та й пишіть. Все, давайте, пока. Бережіть Харків себе, бережіть, дуже бережіть. Люди, бережіть. По карті отшельника кожен приймайте індивідуально, кожен свою ситуацію розсматрюйте, дивіться, щоб не було дуже поздно. Тому що там, де карта сатани, це, понімаєш, там людина вже себе, чи людина, чи, чи звір якийсь, так і звіря так не назвеш. Знаєте, вже не контролюємо. Вже немає контроля, вже це, це вже карта йде без контроля. Тобто, навіть якщо личный розклад ця карта показує, там уже, ну, чоловік, жінка, десь там щось, оце, там уже без контроля. Хто що в слідуючий момент зробить, так само і тут, в общем, ну, так в великому розкладі. Там без контроля. Що він завтра зробить, карта навіть не предскаже. Тварь ця зробить все, що хочеш. І все. Все, пока-пока.